Вітаю на каналі Життя триває. Сьогодні продовження історії про акваріум на сто сімдесят літрів для золотих рибок. Тут у нас був перезапуск. І ось я купила вже золотих рибок. Я купила мальочків. Мальки, по-перше, дешевше, ніж вже доросла золота рибка. По-друге, мені треба дійсно мальок, бо сто сімдесят літрів на таку кількість рибок, в мене тут п'ять золотих рибок і чотири анциструса, то це дуже мало, сто сімдесят літрів. На кожну таку рибку, і на анциструса, і на золоту рибку треба п'ятдесят літрів води в акваріумі. Ну, це така формула існує приблизно. Ось, і це поки рибки малі, тут все добре, поки вони мальочки. І анциструси дуже маленькі, і золоті ще навіть колір не змінили. Вони, до речі, спочатку такі всі сіренького кольору, а потім вони змінюють колір. І буде цікаво, якого кольору вони будуть. Такий сюрприз для мене, які вони виростуть. От потрошку вони вже починають колір змінювати. Ось. І коли оця вся риба підросте, то в цьому акваріумі буде перенаселення рибок. Але так як я готуюсь до цього моменту, то я розкажу вам, як уникнути цю ситуацію, що можна зробити, коли у вас об'єм акваріума не дуже великий, а рибок ви любите, як я, щоб їх там було багато. Тож в цьому акваріумі на дні вложено двадцять літрів керамзиту і зверху ще п'ятнадцять літрів гальки річкової. На цьому всьому ґрунті будуть селитись корисні бактерії, нітрифікуючі, які перетворюють аміак на нітрити і потім на нітрати. Нітрати поглинають рослини або його виводять із акваріума підмінами. Корисні бактерії колонізують фільтр, ґрунт, рослини, декорації. Вони забезпечують біофільтрацію, завдяки чому вода стає стабільною і придатною для життя рибок. Тобто ґрунт – це також фільтр в акваріумі. І також тут досить велика рослина росте, німфея. На рахунок оцієї травки зеленої, це ехінодорус сніжний, я не знаю, чи виживе ця травка тут, бо золоті рибки мають звичку з'їдати всю траву в акваріумі. Ну, німфею точно вони не з'їдять, бо це прудова німфея. Ось бачите анциструс, який у мене якого розміру один, і там ще другий, зараз знайду його.
Ось тут він сидить, такий маленький. І ще два таких там плаває такого яскравого помаранчевого кольору, красиві, також мальочки. Да, німфею золоті рибки не з'їдять, і е, німфея буде забирати на себе нітрати. Це для неї добрива, і вона буде гарно рости. Ось, і також я в цьому акваріумі вже зараз запускаю біофільтр. Це вже в котрий раз буду показувати, як я роблю зовнішній фільтр, бюджетний варіант. Я це роблю заздалегідь, так як корисні бактерії не з'являються миттєво, їм також треба час, щоб вони розселились, розмножились. І по мірі того, як будуть підростати рибки, і нагрузка на акваріум буде поступово збільшуватися. Період запуску в акваріумі триває зазвичай від двох до чотирьох тижнів. Будемо робити внішник дуже дешевий. Що нам треба для цього? Губка. Я люблю крупнопористі. сімдесят гривень коштує. В інтернеті можна дешевше знайти. Це я в зоомагазині купляла. Крупнопориста, бо я не люблю їх часто мити. Таку можна мити раз на місяць. Потім нам треба ось така штука, фільтрик, голова, по-іншому ще її називають. Це двісті сорок гривень Сансан. Ось так він виглядає. Тут вода забирається. Сюди ми ставимо цю губку. Ось так. Так він буде встановлений в акваріумі. Тут вихід води. І на вихід води, це мої трубки, я вже приспособила ось так. Тут буде чіплятися шланг. Оці фільтри, до речі, вони не гучні, вони тихі. І до них одразу йде шланг, але я його вже використала в іншому акваріумі. Тому в мене є ось такий, мені подобається. Можна, звісно, купити будь-який інший, але ось від Це для сифонки ґрунта, сто п'ятдесят гривень коштує. Мені треба від, від цієї всієї конструкції цей шланг. Він такий гнучкий. І це дуже класно, мені подобається, що він добре сюди зайде в контейнер. Отут буде в нас наповнювач. Це контейнер харчовий, не шкідливий. Тут позначки є, що його можна використовувати для їжі. Ну, коротше, не шкідливий пластмас, пластик. І сюди влізе дев'ять літрів керамзита, точно сюди влізе. І це буде у вас повноцінний зовнішній фільтр, але краще, бо коли будуть вимикати електроенергію, вода буде з, з нього витікати в акваріум назад, і тут не будуть гинути бактерії корисні. В зовнішньому фільтрі, той який закритої системи, то там нема кисню, коли вимикається електроенергія, і бактерії гинуть. Потім, коли вночі електроенергія включиться, це все, що тут загинуло, і весь бруд виліється назад вам в акваріум і буде робити вам проблеми. Тож, показую, що ми робимо далі. Це нам не треба. Це нам треба. Все дуже легко знімається. Ось нам нужна оця штука, оцей шланг. Це буде сюди. А це ми одягнемо ось сюди. Думаю, що в мене буде ось так. Воно повинно так міцно вдягнутися, щоб ця вся штука в акваріумі у вас не випадала. Я не на ту сторону вдягаю. Так, це в мене ось так вдягається міцно. Так, а це ось так. Так, мої помічники. Всі на містах. Ось. Ну, дивіться. Коли оцей фільтр не причеплений присосками до скла, а коли він просто отак в акваріумі стоїть на дні, на оцій губці, він взагалі не видає ніякого шуму. Зовсім. Тобто він абсолютно тихий фільтр. І це у нас буде зовнішній фільтр для золотих рибок. Бо поки вони ще мальки, то там того фільтру, що в них зараз є, вистачить. Ну, плюс там ґрунту багато. Але коли вони будуть підростати, то там почнуться проблеми, почнуться чорні водорості і всяке таке. Ну, правильно сказати, червоні водорості, бо все, що чорне наростає у вас в акваріумі, це червоні водорості. В'єтнамка, Борода чорна, це все червоні водорості. Але у золотих рибок це дуже швидко відбувається. І то ми на опередження йдемо, готуємося, вже ставимо їм фільтр, щоб він був максимально заряджений і максимально працюючий. До того часу, поки не підростуть, це вже все буде працювати. Тобто ось ця система буде подавати вам воду наверх з акваріума, це буде стояти на акваріумі зверху. І тут ми зараз зробимо отвір, і вода буде витікати. Отвір треба робити вгорі, отут вверху. Якщо ви зробите отвір ось тут внизу, то вода одразу буде витікати через цей отвір, цей наповнювач не буде працювати весь. І коли вимикатися буде електроенергія, шланг повинен бути оцей. Отак от до самого дна. Подача води у вас буде тут на дні. І він буде наповнювати отак догори, і через оцей отвір вгорі буде витікати вода назад в акваріум, вже відфільтрована і насищена корисними бактеріями. Коли вимкнеться електроенергія, через цей шланг вся вода спуститься з цього контейнера назад в акваріум. Тут буде волога, але води тут стоять не буде. І бактерії ваші виживуть. Чого ми і добиваємось. У мене є зовнішні фільтри, і хай в мене є на Wi-Fi, і все інші також гарні зовнішні фільтри. Але я зараз від них відмовилась, бо ця штука краща. Так, робимо отвір. У мене індукційна плита, тому мені треба здобути десь вогонь. Ось він буде вогонь. Свічку я запалюю. І у мене є такий дежурний нож для цих мероприятий. Ось я його буду накалювати і проріжу ось тут отвір гарячим ножем. Це буде дуже швидко і не важко. Я роблю отвір десь на чотири сантиметри нижче від е, краю, щоб був запас. Що якщо буде перелив, якщо заб'ється цей отвір, щоб був запас в акваріумі фільтрика. І бачите, дуже легко ріжеться все це діло. Отвір треба робити пів сантиметра. Тобто він не повинен бути такий вузький. Пів сантиметра буде добре.
Ну, я цей весь процес вам показувати не буду, покажу вже, що вийшло. Так, ну ось готово. Прорізала я отвір. Я навмисно його зробила трошки з цієї сторони, бо з цієї сторони в мене в акваріумі буде світильник, я не хочу, щоб вода випадково потрапляла на світильник. Ось так буде тут витікати з цієї сторони вода. І оце керамзит. Звичайний керамзит із квіткового магазину три літра. Ось це в нас буде три літра, це ще три літра, шість літрів і ще три літра, дев'ять літрів. Бачите, оцей контейнер, ну це контейнер на дванадцять літрів. Ось, а керамзита в нього вміщується дев'ять літрів. Ось так. І зараз я прямо в цьому контейнері буду мити цей керамзит. Тобто він там буде полоскатися, і через, через ці, цей отвір брудна вода буде витікати. Керамзит треба помити добре. Не треба чекати, коли він, він весь потоне, він з часом потоне, ми його накриємо кришкою, він там сам розбереться, коли він потоне. Але бруд з нього треба вимити, бо він, керамзит, дуже брудний. І оце все польється вам в акваріум, і ви е, втомитесь вимивати цей бруд з акваріума, то краще помити. А потім будемо встановлювати в акваріум і покажу, що з цього вийшло. Якщо з часом цього контейнера мені виявиться мало, а як я зрозумію, що мені його мало, коли там, якщо в акваріумі з'являться шкідливі якісь некрасиві водорості чорного кольору, наприклад, то я просто збільшу цей контейнер, зроблю ще більшим, і там все буде добре. Плюс рослини. Рослини також дуже відіграють велику роль. Підбирайте для золотих рибок ті рослини, які вони не зможуть з'їсти. Оця помпа в мене, корисна дія її шістсот літрів на годину. Це швидкість, з якою вона прокачує воду. Вам все одно, якої він потужності, не треба там сильно потужний фільтр. Чим повільніше він працює, тим краще для зовнішнього фільтра, отакого з харчовим контейнером, щоб не було переливів. Головне, щоб вистачало цієї потужності, щоб вона, ну, щоб цей фільтр піднімав стовп води з дна акваріума, бачите, щоб цей, цим шлангом на ту висоту, яку вам потрібно, щоб піднімалась вода. Оце головне, щоб вистачило. Тобто у кожного це буде, ну, якась своя потужність. У мене цього шістсот літрів на годину вистачає, щоб підняти на потрібну мені висоту оцей шланг і набирати в контейнер воду. А ви дивіться, ну, по своїм обставинам. Ще до цього фільтра, чим він мені подобається, до цієї голови, ну, це до цієї помпи, іде в комплекті ось такого ж плану, як у мене білий, чорний шланг, такий, ну, такого плану схожий. Ось, і він ідеально підходить на цю насадку. І він чорного кольору, все ще чорного кольору в акваріумі, його не видно, і воно не кидається в око, і, ну, красиво виглядає акваріум. Просто я свій шланг вже використовую в іншому акваріумі, тому мені довелося, ну, взяти те, що в мене вдома було, да, у мене от, мені подарували для сифонки ґрунту, це другий сифон, у мене вже один є, це другий. І цей шланг мені дуже класно підходить, і я його можу використати. Оце коштує сто п'ятдесят або сто вісімдесят гривень, в залежності від довжини цієї трубки. Оце двісті сорок гривень, керамзит гривень по п'ятдесят чи по шістдесят. Потім сам харчовий контейнер сто гривень, ну це також на ваш розсуд, ви можете брати більший, менший, який хочеться вам. Ось. Ну, такі розходи. Це дуже дешево і дуже класна фільтрація буде. Йду мить керамзит і покажу, як я встановлюю фільтр.
Поставила митися керамзит під проточну воду і йду робити підміну води в своїх інших акваріумах. Ось тут в мене акваріум на п'ятнадцять літрів, тут посадила півників на нерест, може буде мальок. Такий червоний самець, синя самочка, і роблю в них підміну води. Мені не подобається такий маленький об'єм для півників, я вважаю, що це знущання. Вони тут посидять в цьому акваріумі маленькому, поки не відбудеться нерест. Потім я їх пересаджу у великий акваріум. Тут також вже зробила підміну води, це акваріум на триста літрів. Скалярії, тут гупі.
І тут також вже зробила підміну води, це акваріум на двісті сімдесят літрів. Також скалярії гупі і трошки тут інші рибки. Ці скалярії — це рибка мого розведення. Маруся допомагає. І ще один акваріум, це тридцять літрів, також роблю підміну. Це я забрала звідси німфея, тут розрослась дуже буйно, вона вже закрила собою всю поверхню води. І я її звідси забрала і пересадила в великий акваріум. Тут в мене також півник живе, бачите, це самочка, треба їй купити пару. Дуже красива така рибка, незвичайна. Це вимкнули електроенергію нам. Ну, керамзит тим часом вже помився.
Отвір я продягла тканину, по ній буде це капронова така сіточка, ну, тюль, можна сказати, вона капронова. Синтетична, коротше, ось. І з неї тут буде через отвір витікати вода, і по ній буде збігати в акваріум і не буде шуміти. Тут я поклала крупнопористу губку, щоб не забивалася, не випадала в акваріумі. Керамзит. І ще синтепоном отак перекрила все, щоб ці камінці не потрапляли в цей шланг, який під'єднаний до помпи. Бо коли вимикається електроенергія, то ці камінці, вони засасуються у ту трубку, а потім їх оттуда дуже важко достати. І якщо маленький якийсь камінчик, то може потрапити у помпу і зламати її. Тож отак треба захищати цей шланг, щоб в нього не затягувались камінці.
Підставила всякі досточки, куди встановлювати фільтр. Це вже помпу я занурила в акваріум і зараз буду ставити фільтрик. І ось так вийшло. І будемо запускати.
Це світильник в мене тут саморобний також поруч. Вода не буде потрапляти на сам світильник. І я ось так поставлю контейнер, ось він. І вода вже почала набиратися в контейнер. Отвір закрила синтепоном, щоб камінці туди не потрапляли. А ось тут по цій тканині вода буде стікати в акваріум. І це також не викликає ніякого шуму. І також вода буде перемішуватись повітрям і буде відбуватися аерація додаткова. Золотим рибкам треба потужна аерація. Також в мене тут встановлений компресор. Чим більше у них аерації, тим краще. В процесі експлуатації виявилось, що керамзиту в контейнер можна ще два літри точно додати. І зараз долью воду в акваріум. І це, в принципі, все, що я хотіла сьогодні розповісти. Далі обов'язково буде продовження, якого кольору рибки виростуть, покажу, і що тут буде відбуватися в цьому акваріумі далі з фільтрацією, як будуть рости мешканці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.